Привіт всім! Якби б все знали, скільки разів я вже записую це відео. Хотіла вам сказати, що я подивилась своє перше відео, як я планувала, де що я буду ставити. І я подивилась, да, звичайно, ліжечко дитяче стоїть не біля ліжка і не біля мого боку. Ну, звичайно, так стоїть, дама в нас така цікава, так що нам прийшлось поставити біля мене її. От, переходимо далі. Туалет, ванну ми всі пам'ятаємо. А тут, що ми тут таке поставили? Чи поставили, як ми щось планували? Тут ми поставили взуття нашу полицю, тут в нас е, пральні речі, і тут є так валізи, дитяче крісло ми тут ставимо. Ну і ще ми думали, в принципі, повісити, може, тут таку типу, полицю десь, не полицю, а цю палку, щоб е, вішаків повісити. Може, одяг якийсь ще додатковий. Yes, my love? Окей. От, а, кухня. А, і Лео хоче, щоб його показали. Це наш Лео, і це його Hot Wheels. Скоріш за все, це тато з сином купила для того, щоб татові було веселіше. За три долари на Garage Sale. I, I'm showing. Show your tricycle. А, це його велосипед, який безкоштовно стояв просто на вулиці. В принципі, він, це Radio Flyer, він завжди продається десь двадцять-тридцять баксів, вже поюзаний. Новий він сімдесят баксів. Ну, ми знайшли безкоштовно, ми дуже цьому несказанні раді. От, no carpet, honey, no carpet. Це стіл нам привезла чудова жінка з Віндзорі, вони допомагають всім новоприбулим. Я дуже рада за цей стіл, тому що ми хотіли саме маленький стіл. От таким чином. Так, це наша кухня. До кухні ще я перейду. Окей. Переходжу, повертаюсь історію про цей диван. Точніше, це кресло, кресло, armchair. Чоловік його знайшов біля лікарні, де я була з цією маленькою леді, яка зараз похникує. От, він його привіз додому, він його мив, сушив, все це робив на балконі. У нас тут є такий балкон, він сидить на цьому чудовому креслі Канада, який теж він знайшов біля басейна, теж його помив і, і забрав додому. От, це стіл, теж дерев'яний, ми знайшли його на вулиці, люди виставляли. Інша історія про те, як люди що тут виставляють. Як все відбувалось? Це був кінець липня, виходить, і десь так, липень, це початок був серпня, це якраз сезон, коли приїжджають сюди студенти, це місто студентів Віндзор. Саме по собі дуже багато студентів. І люди виставляли речі, і теж зупинились якісь студенти, і вони нас попросили. Long story short, Вона мені не дає просто розказати. Таким чином, із-за цього я не можу записувати відео. Зупинилися теж студенти, машина, і побігли прямо аж до столу. Це був марафон. Я вам відверто скажу, це був марафон про те, як ми брали цей столик. Столик ми забрали. Столик ми забрали, вон там забрали якусь полицю, нам вона не було потрібна. От. Продовжую наш маленький екскурс. Цей маленький столик теж він стояв і чекав нас на вулиці походу. Цю лампу ми взяли. Hello, мала. Цю лампу ми взяли за п'ять баксів на yard sale і. Тут взагалі, бачите, на стелі немає лампи, немає люстри. Наша коведуча повернулась до нас. От, так що такі марафони відбуваються в нас. І це була лампа, теж garage sale, це теж треба швиденько ходити, теж тобі подобається. Цей супердиванчик нам відійшов від нашого товариша тут в Віндзорі. Його мама робила розгріб базари свого дому. От, так що нам повезло. А цей телевізор приїхав з нами. Тумба під телевізором ми не таку планували, яку хотіли. Але що стояла на вулиці, те ми її взяли, і вона дуже підходить в шикарному, шикарному вона вигляді. Вентилятор нам під, підігнав е, наш сантехнік, електрик, наш Маріо, який в цьому будинку працює. А, так, що тут в нас? Дитячі столики. Е, цей з літерами стояв, чекав, походу, на те, щоб батьки Лео, тобто я і Фер, ми його забрали, він працює, батарейки вставили, і все шикарно. Е, маленький оцей от playmat, да, для дитини, ігровий такий майданчик. Нам віддала чудова жінка з тим же креслом, який, і, і, скажіть мені, і столик, який нам на кухні вона віддала. Величезне дякую. Цей столик, на якому Лео пише, робить домашнє завдання. Звісно ж, він його робить з мамою разом. А от ми купили за п'ять баксів на Фейсбуці. Що в нас тут далі? Далі в мене на шляху цей велосипед, який я виштовхую. І ми переходимо на кухню. Кухня саме одне з самих таких цікавих. У, я забула вам дещо показати. А ще в нас є е, такий, як це називати, назвати? Пуфік. Пуфік як комод. Honey, can you open it? Can you open it?
О, він нам відкриває його. Туди ми складаємо поду- поду- подушки і ще одіяльця. Thank you, honey. Close it. Close it. Thank you. Дякую. Закрий, закрий. Дякую. О, щось розуміє по-українськи, по-англійськи. Так, переходимо. Холодно, е, холодильник і плита — це вже все було. Воно завжди в нас є, коли ми знімаємо, орендуємо квартиру. От, маленька заснула. Е, все, що ми тут бачимо, в принципі, можна все купити на секонд-хендах. Це Goodwill, це Value Village, це Mission Thrift Store і дуже багато інших є маленьких незалежних thrift stores, секонд-хендів, які по місту. Є гугліть, їздять, ходіть, тому що є такі класні, які набагато дешевші, ніж оці самі великі і популярні. Іноді я на такі знаходжу тут навіть в Віндзорі магазинчики, які, ну, я диво дивуюсь, серйозно, я там купила шикарну, цю, скажіть мені, ем, я показувала в одному відео е, сковородку, чи не показувала? Сковородку KitchenAid в шикарному-шикарному вигляді за три бакси. Це прям вообще, це на золото. Ем, я собі зробила сама підставки такі, я не сушу там, я просто вони в мене, щоб не складати їх в ящик, вони, я висушую, да, і ставлю. І, із консервних банок я собі зробила. Е, <laughs> всім подобається чогось. Всі рахують, що це дуже весело і прикольно. А, в нас є такий прикольний смітник, я його дуже сильно люблю, він мені нагадує, я просто, вибачте, я ногою із дитиною, ем, він мені нагадує як із Том і Джері. Теж стояв Чикас у нас називається. Коврик ми з собою привезла, дуже сильно люблю такі крамешки. От. В принципі, це все, що я хотіла вам показати. Тут у нас висить деякий одяг. От. Це все. Поки що це все. Хочу спробую зняти вам відео про свої пологи, як в мене вийде час. А, можливо, скоріше за все, це буде теж з коведучою Сарою Семеновою, Семеновою Баптіста. От, можливо, також з Леонардо. І вони всі Фернандовичі. Всіх цілую, обіймаю, всім безпечних буднів. І будьте щасливі, все буде добре в кожного з вас, бо інакше не може бути. Чао, па-па! Іу, пі ес, добре, що я зупинила не на тому моменті, щоб просто закінчити відео. Хотіла вам ще сказати такий маленький лайфхак, де що знайти краще для домашніх приколів вдома, для кухонних приколів. От в мене багато є от таких от силіконових, я, я любитель силіконових всяких таких от ложек, да, для готування, всякі от такі от, да, штуки. Їх, I'm sorry, my love, вибач, коханечка, таке все краще брати в Dollar Tree, не в Доларамі. В Доларамі воно дорожче, і я відверто, я не фанатка Betty Crocker цього ем, бренду, і в Dollar Tree е, дешевше брати для духовки різні форми, для випікання навіть, там вони по долар п'ятдесят будуть, да, коли в Доларамі вони будуть там два, три, чотири, ну типу до чотирьох доларів. От, і відверто вам скажу, що якось сильно не відрізняється, але от в долара, в Dollar Tree дешевше можна взяти. Взагалі в Dollar Tree багато чого дуже супер корисного, набагато дешевше, ніж в Доларамі. Відрізняється чогось, звичайно, що немає, але нам дуже багато прикольних речей. Про всі супермаркети я вам, в принципі, ну що там, можна дещо брати і в Walmart. В Walmart ми, наприклад, взяли пластикові тарілки, вони по сімдесят п'ять центів. Ми взяли не, не скляні звичайні тарілки, да, а от такі от миски, да, тому що в нас сімдесят п'ять центів це от, це миска мисці, от, наприклад, да. Вони, в принципі, якісно виглядають, дуже хороші, вони пластиковий бам-, пластик бамбук і великі ще такі. Е, тому що маленькі діти, і щоб не було цих переживань, а, впало, розбилося. А в Walmart також можна взяти е, ножі виделки, це буде дешевше, ніж в Dollar Tree, десь приблизно, і якісніше буде теж, ніж в Доларамі. Е, таким чином. Е, всякі баночки для сухих продуктів, типу крупи, теж можна подивитися в Dollar Tree, може навіть дещо прикольне, цікаве, якщо вам подобається, десь на секонд-хенді. Але не цурайтеся, ходіть туди, дуже багато класних речей на yard sale, і взагалі це дуже класний habit, звичай туди ходити, проводити так час. Кому цікаво, я можу зробити це відео. Будь ласка, пишіть в коментарях. Ем, мені цікаві любі коментарі. Гарного вам дня! Цілую вас, до побачення ще раз.